Так говорить Господь Бог: брама внутрішнього двору, що звернена на схід, буде замкнена 6 робітних днів, а в суботній день і в день нового місяця буде відімкнена. Князь увійде з надвору через сіни коло брами і стане в одвірках її. Тоді священники принесуть його всепалення та його мирні жертви, і він поклониться лицем до землі на порозі воріт та й вийде, а ворота зостануться незамкненими аж до вечора. А народ країни поклониться перед Господом при вході в цю браму щосуботи і щонового місяця. Всепалення, що принесе князь Господові суботнього дня, буде з 6 ягнят без вади та з барана без вади. Із офіри ефа на барана, а на ягнята офіра за спромогою, олії ж 1 гін на ефу. Новомісячного дня то буде молодий бичок без вади, і 6 ягнят, і баран без вади. Офіру ж до них дасть ефу на бичка і ефу на барана, а офіру на ягнята за спромогою. Олії ж по гіну на ефу. Коли ж увіходитиме князь, то входитиме через сіни коло брами, тією ж самою дорогою і виходитиме. А як увіходитимуть люди країни перед лице Господнє в свята, то той, хто війде північною брамою, щоб поклонитися, вийде південною брамою, а той, хто війде південною брамою, вийде північною брамою. Ніхто не повернеться тією самою дорогою, якою війшов. Він вийде протилежною. Князь буде серед них. Він увіходитиме, як вони входитимуть, і виходитиме, як вони виходитимуть. У свята і в урочисті дні офіра буде ефа на бичка і ефа на барана, на ягнята ж за спромогою, олії ж по гіну на ефу. Коли князь схоче принести добровільне всепалення або добровільну мирну жертву Господові, то йому відчинять браму, звернену на схід. Він принесе своє всепалення і свої мирні жертви так само, як приносить у суботній день, і вийде. А як вийде, замкнуть за ним браму.
Він принесе щодня у всепалення Господові ягня, однолітка без вади. Щоранку принесе його. А як офіру, щоранку принесе до нього шосту частину ефи і олії, третю частину гіна, щоб замісити муку. Це офіра для Господа, віковічна установа назавжди. І будуть приносити ягня, офіру і олію щоранку, як повсякчасне всепалення. Так говорить Господь Бог. Коли князь дасть комусь із своїх синів дар зо своєї спадщини, то цей дар належатиме його синам, він буде їхньою спадковою власністю. Коли ж він дасть зо своєї спадщини дар якомусь із своїх слуг, то той дар належатиме йому до року визволу, а потім повернеться до князя. Тільки спадщина, що він дасть своїм синам, зостанеться за ними. Заборонено князеві брати спадщину в людей, позбавляючи тим їхньої власності. Він зо своєї власності наділить своїх синів спадщиною, щоб нікого в мого народу не було вивласнено. Він привів мене тим входом, що збоку в брамі, до святих кімнат для священників, звернених на північ, і ось там одне місце в глибині на захід. І сказав мені: це те місце, де священники варитимуть жертву за гріх і жертву за переступ, де пектимуть офіру, не виносивши їх на зовнішній двір, щоб освячувати людей. Потім вивів мене на зовнішній двір і провів мене по чотирьох кутах двору, і ось у кожному куті двору було подвір'я. У чотирьох кутах двору було чотири малих подвір'їв, 40 ліктів завдовжки і 30 ліктів завширшки, усі чотири однієї міри. Навкруги всіх чотирьох була огорожа, а внизу під огорожею були зроблені навколо печі. І сказав мені: це приміщення для кухарів, де слуги храму варитимуть жертви народу.